Скажіть, будь ласка, ще хотіла підібрати собі устілки. Знаю, що важливо не тільки підібрати компресійну білизну, а щоб от, були правильні устілки в взутті, щоб не було навантаження там на ноги, на спину. Взагалі, з якою метою їх потрібно підбирати, ви, можливо, розкажете. Тому що мої устілки вже, як бачите, тут вже вони непрезентабельного вигляду. І я розумію, що від цього також залежить, чому в мене зараз там болять ноги, не болять, і поясниця.
Все вірно, під час вагітності виділяється гормон прогестерон. Саме він потрібен для того, щоб жінка виносила здорову дитину. Але цей гормон дуже впливає на еластичність судин, вен, і багато жінок замічають не тільки варикоз, да, під час вагітності, замічають, що вони, в них стопа стала ширша, розмір може збільшуватись, наприклад, був тридцять сім, став, наприклад, тридцять сім з половиною або тридцять вісім.
Угу.
Це напряму зв'язано з тим, що виникає плоскостопість.
Угу.
Вага, гормональний фон при вагітності, це все впливає на стопу. Плоскостопість. Деяких жінок починає рости кісточка, це халюкс вальгус медичним методом. Тому в таких випадках обов'язково треба носити ортопедичні устілки. Крім того, що вони поставлять вашу стопу в нормальне, правильне фізіологічне положення, вони ще і допоможуть правильно працювати веном з компресійним трикотажем разом.
Угу.
От, тому при підбору е, ортопедичних устілок ми дивимося завжди, яке взуття носить пацієнт. Давайте попробуємо підібрати вам устілки. Так, по довжині, щоб ми подивились чудово, другу. Так, по довжині воно підходить. Устілка вставляється. Це є готові стандартні устілки. Устілці.
Угу. Комфортно. Комфортно, просто незвично, що я відчуваю. Да, себе.
Оце і маєте відчувати, тому що це є основний предмет, який часто якраз в ньому є проблема.
Так. Угу.
Коли просідає стопа, він, оцей, він просто падає.
Угу. Угу.
Для того є устілка, яка буде тримати його правильно. Він формує і перекат, правильний перекат, да, у нас ножка йде, біомеханіка йде, стопа спочатку йде звідси, п'ятка, потім йде сюди, і от вона потім лягає і закінчується перекат у великого основання великого пальця.
Угу. Угу.
Цей свод, він формує правильний фізіологічний.
Так, це у мене щоденні, да, устіл?
От, давайте поміряємо тепер для повсякденного взуття устілки. Стали зразу.
Так.
Ну так, ці відчуваються діти.
Трошки інакше?
Трішки інакше, да.
Так. Але функцію вони виконують однаково.
Хоча ось ці, напевно, навіть комфортніше, ніж коли там я збоку відчуваю, коли, да.
Треба трошки ще походити. Да. Перші десять секунд, перші дві-три хвилини ще не показник.
Однозначно краще, ніж мої.